Вітаю вас, малята! Послухайте казку Євгена Новицького «Білочка шукає друзів». Стало білочці рудій нудно гратися самій. Білка думає: піду, друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь, біля своєї хатки у сльозах сидить зайчатко. В нього в лісі із торбинки загубились дві морквинки. Білочка взяла хустинку, зайчику витерла сльозинку, посадила на пеньочок і дала йому грибочок. Тут невдовзі з-за дерев голосний почувся рев, ведмежатко йде, допомоги просить.
Пожалійте, порятуйте, мою лапку полікуйте, колючки загнав я в лапку, коли шукав у лісі малинку.
Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала.
Все готово, лапа в тебе вже здорова.
Підлетіла невеличка, жовторуда синичка і заплакала.
Біда, біда, впала пташка з гнізда.
Білка крихітку знайшла, обережно підняла, повернула пташеня у гніздечко мамі й татку. Білка на пеньочок сілась, каже.
Щось я трохи притомилась, скоро треба далі йти, друзів хочу я знайти.
Ти, промовили звірята, друзів вже знайшла багато. Кожен з нас твій вірний друг, нумо гратися у луг. Хто головний герой казки? Так, це білочка. А чому? Тому що вона, як справжній друг, допомагає і зайчику, і ведмедику, і синичці. Дітки, давайте зліпимо до нашої білочки грибочок, підготуємо пластилін, дощечку та серветку. Відчіпуємо шматочок білого пластиліну, розігріваємо його в долоньках та розкочуємо ковбаску. Це буде ніжка грибочка. Далі відчіпуємо шматочок коричневого пластиліну та розкочуємо кульку. Притискаючи пальчиком кулю, робимо шапочку для грибочка.
Починаємо збирати наш грибочок. На білу ніжку починаємо прикладати коричневу шапочку. Який гарний грибочок ми з вами зліпили для нашої білочки. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!